В одному з наших відео ми показували, як зробити спіральну антенну в умовах польової майстерні. Трохи доопрацювавши конструкцію корпусу, ми розробили корпус антени, який дозволяє виготовити антенну як правої, так і лівої поляризації, а також встановити узгоджувальний елемент. З мідного листа товщиною нуль цілих вісім десятих міліметра вирізаємо згідно креслення відбивач та узгоджувальний елемент антени. Згинаємо узгоджувальний елемент таким чином, щоб він прийняв форму пазу в основі корпусу антени. Згинати узгоджувальний елемент треба в напрямку майбутньої поляризації антени. З В Ч кабелю ер джі триста шістнадцять знімаємо чотирнадцять міліметрів оболонки. Далі загинаємо екран в зворотню сторону. Фіксуємо його за допомогою клейкої стрічки. З центральної жили знімаємо ізоляцію довжиною одинадцять міліметрів. Центральну жилу В Ч кабелю ер джі триста шістнадцять шляхом пайки з'єднуємо з узгоджувальним елементом антени. Шляхом пайки з'єднуємо дріт товщиною одна ціла шість сотих міліметра з погоджувальним елементом антени. Довжина проводу залежить від кількості витків антени. В Ч кабель пропускаємо у технологічний отвір. Узгоджувальний елемент антени повинен стати у відповідне місце. Дріт накручуємо за напрямком обраного типу поляризації. Фіксуємо спіраль в спеціальному пазу на корпусі антени та відрізаємо зайвий кусок дроту. Пролуджуємо відбивач антени в тому місці, де буде з'єднуватися екран В Ч кабелю ер джі триста шістнадцять з відбивачем антени. Пропускаємо В Ч кабель в отворі відбивача таким чином, щоб відбивач став в спеціальне заглиблення в корпусі антени. Зверніть увагу, що в корпусі антени є спеціальний фіксуючий виступ, який заходить в паз відбивача, блокуючи його від прокручування. Шляхом пайки з'єднуємо екран В Ч кабелю з відбивачем. Обов'язково проконтролюйте відсутність замикання відбивача антени на її узгоджувач.
Пропускаємо В Ч кабель через отвір в задній кришці антени. Після чого закріплюємо задню кришку антени за допомогою гвинтів М три на десять та гайок М три. Обов'язково фіксуємо спіраль антени за допомогою термозбіжної стрічки, після чого встановлюємо захисний ковпачок. З іншої сторони кабелю ставимо роз'єм S M A Male. Зовнішній вигляд виготовлених антен. Друга версія корпусу антени вісімнадцять витків. Мінімальний коефіцієнт стоячої хвилі близький до одиниці на частоті п'ять тисяч шістсот десять мегагерц. Також коефіцієнт стоячої хвилі близький до одиниці на частоті п'ять тисяч двісті двадцять шість мегагерц. Друга версія корпусу антени дванадцять витків. Мінімальний коефіцієнт стоячої хвилі близький до одиниці на частоті п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім мегагерц. На частоті п'ять тисяч двісті чотирнадцять мегагерц коефіцієнт стоячої хвилі один і два. На частоті чотири тисячі вісімсот дванадцять мегагерц коефіцієнт стоячої хвилі один і один. Друга версія корпусу антени сім витків. Мінімальний коефіцієнт стоячої хвилі близький до одиниці на частоті п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім мегагерц. Перший та другий варіант конструкції антени. Для порівняння виміряємо коефіцієнт стоячої хвилі у антени першого варіанту конструкції. Перша версія корпусу антени дванадцять витків. Мінімальний коефіцієнт стоячої хвилі близький до одиниці на частоті п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят шість мегагерц. Також коефіцієнт стоячої хвилі близький до одиниці на частоті п'ять тисяч чотириста сімдесят вісім мегагерц.
На частоті п'ять тисяч двадцять вісім мегагерц коефіцієнт стоячої хвилі один і один. Пишіть в коментарях свої думки, зауваження, пропозиції щодо конструкції цих антен. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та рекомендуйте це відео своїм друзям. Коли відео набере тисячу лайків, ми викладемо S T L файли цих антен.